Привіт всім, мої друзі! Сьогодні я розкажу вам, які ціни в Японії. Подивимося головні продукти. От. Така буде міні-екскурсія по цьому.
Справа в тім, що багато хто цікавиться, які ціни в Японії, що скільки коштує і так далі. Тому я вирішив зробити короткий ролик про це. Я надіюсь, вам сподобається. Але перед тим, як почати огляд всіх продуктів, я хотів би звернути вашу увагу на таку цікаву традицію, Осейбо називається. Це, по суті, традиція вдячності. Виражається вона в тому, що працівники чи друзі посилають один одному ось такі от подарунки. Це може бути такі особливі якісь фрукти, ось, наприклад, груші, дуже такі особливі, або якісь солодощі. І обов'язково це потрібно зробити до Нового року. І розпочнемо ми наш огляд з хлібного відділу ось з такої французької булочки. В порівнянні з іншими це, мабуть, найдешевша ціна.
Ціна ось саме на такий хліб, скажімо так, в цьому хлібі 6 кусочків от таких. Досить таки смачний, але занадто багато якихось таких добавок. Я ж кажу, в мене від нього, чесно кажучи, шлунок повнить. English muffin. Я його завжди беру, тому що найкраще, який засвоюється в мене. Є багато різного молока. І соєве молоко, і горіхове молоко з якимись добавками, вітамінами. Як зазвичай беру ось це молоко. Воно і 100%, і ціна більш-менш, якби, скажімо так, підходить молока. Ціна на масло з Хоккайдо. Ціна на червону рибу. Це вже із соусом, ось таким от я добавив. А це без соусу. Морожена риба червона. Це з Чилі привезли. Риба хоке. Я вже думав, <clears throat> що знайшов оселедця. Зрадів, але мені сказали, що це не оселедець, а скумбрія. Тому все треба ще смажити.
Як бачите, різна риба в різних соусах. Ось мої помічниці. Нані? Окаймоно хоче? Нано окаймоно хоче. Що за? Яблучний сік. Нані? Нані? Адоні. Нано окаймоно хоче. Теж яблучний сік.
お菓子のお買い物。
そうですね。Мія, やめて。Oh my God. Що це таке відбувається? Який срач? Мія. Ціна на 480 грам ось такої ковбаси. Багато різного м'яса. А ось ціна на стейки. Краще м'ясо для борщу ось тут. Я брав вже якось раніше. Дуже смачне, свіже. А тут ще й з реберцями, бачите? Смакота. Ціна на десяток яєць. Гарбузики. Картопля. Ось такі 4 картоплинки коштують таку ціну. Інколи з'являється буряк. Ось бурячок. 3 штучки. Помідори. Бабам. Тут багато різних цін. Наприклад, за оці 3 помідора ось така ось ціна. Капуста. Столик, де є багато скидок. Ось, наприклад, за ці банани ось така ціна. Червоний колір. Це означає скидки. Яблука. Смачні яблучка. 4 яблука, така ось ціна.
Ось такий особливий виноградик. Бачите, як він дуже гарно прибраний. В етикетці такій, в коробочці. І ось його така ціна. За одну таку гранатку ось така от ціна. Досить смачно, да? За вже порізаний ось такий ось медовий ананас. Такий фруктовий набірчик.
А ось ціна полунички.
На то і його різновидності. Це все на то. Найдешевша ціна на то за ось ці три штучки. Кагамі мочі. Кагамі мочі. На 2024 рік. Кажуть, що це відкривати потрібно на Новий рік.
Ширатакі використовується для приготування супа, ну і для інших страв. Морські водорослі.
Тофу. Зроблений з сої. Такі три штучки. І це весь відділ, це одне тофу. Аж до кінця там ж. Ось дуже такий цікавий супний набор. <clears throat> Для нас це незвично, але тут ось, бачите, продається такі традиційні японські складові супа, скажімо так. І така от ціна за весь пакет. Нарешті скупився. Ось де вона. Мія. Мія. Яго.
何かわいいして、かわいい。
Вільна мікроволнова плита, будь ласка, якщо вам треба щось розігріти, завжди до ваших послуг. Маленька хвилинка брейку, відпочинку. Cake break у. Кава break у. Смачно?
やめて。
Смачного. Смачного. З кавою день проходить краще. Гарного вам дня.
А дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Буде цікаво дізнатись вашу думку. І, можливо, у вас є якісь конкретні питання або теми, які ви б хотіли більше розібрати. Коментуйте, буду вдячний за це. До скорої зустрічі. Щасливо!